Колеги, доброго дня. Офіційний медіа-центр Миколаївської обласної військової адміністрації розпочинає свою роботу. Сьогодні у нас спікери речниця Головного управління ДСНС України в Миколаївській області Ілляна Пацюк та викладач домедичної підготовки навчального пункту Головного управління ДСНС України у Миколаївській області Ігор Роздавай. Доброго дня. І тема нашого брифінгу – небезпеки у зимовий період.
Вітаю.
Вітаю вас.
Давайте розпочнемо, мабуть, з запитань, щоб був більш конструктивний діалог. Перше запитання від колег від Укрінформу. Алла Мірошниченко запитує, які станом на 1 грудня наслідки негоди, яка вирувала тиждень тому. Будь ласка, Ілляна, вам слово.
До речі, у нас залишається в деяких районах сніг ще лежить, мокрий, рихлий. Більше це все ж таки плюсова температура зіграла свою роль і немає заторів, немає яких на дорогах ускладнень, але ті, що водії вирушають непроїзними шляхами, то сьогодні, наприклад, у нас надавали автомобілістам допомогу. Ті, що загрузли у багнюці, хотіли скоротити шлях, то наші підрозділи виїжджали, було два залучення. А загалом, якщо говорити про цифри, які протягом негоди, скільки разів залучались наші підрозділи, то це були переважно Первомайський і Вознесенський райони, які найбільше були засніженими, і також там спостерігали значні пориви вітру. Надавали допомогу на автошляхах в переважній більшості, залучали і важку техніку, це був шнекоротор у Первомайському районі, також це був богун снігоболотоход, тому що в деяких саме місцях параметри сягали 2-3 метри висотою. Загалом було підрозділами здійснено 83 виїзди, зі снігових заметів вивірено 167 одиниць техніки, в тому числі 7 карет швидкої медичної допомоги. Евакуйовано 432 особи. Із цих людей до пунктів незламності було частина привезено, щоб люди під свої гаджети підзарядили, також зігрілись. А загалом, якщо говорити про роботу наших пунктів незламності, в період негоди було надано допомогу понад 150 людей. До речі, найбільший пік саме негоди припав це неділя-понеділок. Найбільше саме наші підрозділи залучались, і це були водії.
Дякую, колеги. Є запитання, будь ласка. Представляємо.
Юлія Винник, сайт 512. Скажіть, будь ласка, за прогнозами синоптиків також скоро очікується ще одна хуртовина на території нашої області.
Можете, будь ласка, розказати коротко, як діяти людині, яка застрягла посеред десь дороги, немає зовсім зв'язку, або там він ледь ловить, як їй варто діяти і поблизу ну, нікого немає?
Ну, є така у нас тенденція, що найбільше таких випадків трапляються або де дороги державного значення чи обласного, де є схили, є ожеледиця саме в одних і тих же місцях. Тому це вже можна передбачити, що краще не вирушати, якщо ви бачите прогноз синоптиків. Якщо поїздка обов'язкова, треба в автомобілі мати при собі обов'язково лопату, треба мати пауербанки, запас пального, запас води і їжі. І краще, коли є декілька мобільних телефонів і декілька операторів. Тобто не лише, скажімо, там Київстар чи МТС, щоб було лайв, щоб можна було спробувати якимось чином подзвонити. До речі, ми не рекомендуємо взагалі непроїзними шляхами ті, що не являються трасами, дорогами, тому що саме такі випадки найбільше трапляються на цих ділянках. Є відстійники, ті, що відмічені на картах, тобто той транспорт, який перевозить грузи, вони всі знають, де знаходяться ці місця, де можна перечекати негоду, де можна припаркувати своє авто і тим паче ще і випити кави, зігрітись. Тобто це треба зробити заздалегідь. Ми всі розуміємо, що ми не можемо іноді передбачити якісь події. Якщо ми бачили в Одеській області навіть і породілля була така, і у нас історія були такі в минулі роки, це не можна відкласти. Ну тоді існує номер 101 або 112, набрати, подзвонити. Я дуже вірю, що якщо маєте декілька операторів, якийсь да спрацює.
Ігор Олександрович, до вас запитання як медичної служби.
Так, будь ласка.
Як убезпечити себе від обмороження, якщо, наприклад, це вже стається, як людині розпізнати і що робити далі?
<clears throat> Якщо людина потрапила в негоду, перш за все, це треба забезпечити свою безпеку та безпеку постраждалого. По-друге, необхідно унеможливити дію низьких температур на вплив людини. Або в машину пересісти, або, якщо є можливість, надати тепле приміщення для того, щоб низькі температури як можна менше був вплив на людину. Якщо людина визивається швидка медична допомога про всяк випадок. До приїзду швидкої допомоги, що людина може надати або оточуючі, як можуть надати допомогу, тим, що людину треба зняти мокрий одяг, якщо він такий є, так? Передягнути в сухий одяг. По-друге, в кінцівки обкладається теплою шерстяною хустиною, може бути, або ковдра. І також можна використовувати, обов'язково треба давати людині випити чай, каву, тобто, щоб вона загально могла зігрітися. Також можна використовувати, ви знаєте, що зараз є такі термоковдри, які теж можна використовувати. Це вона в складеному вигляді, і так вона виглядає в <clears throat> розгорнутому вигляді. Тобто людину вкривається такою термоковдрою або звичайним одіялом, і таким чином йде загальне зігрівання. Ні в якому разі не можна розтирати або спиртом, або самогоном, що там є, навіть снігом. Чому не можна розтирати снігом, якщо це дуже часто робиться батьками? Тобто ми беремо сніг, який він чистий, не чистий, ми того не знаємо, і тим самим ми робимо мікропорізи, і тим самим заносимо інфекцію до шкіри. Того робити не можна. І чекати швидку медичну допомогу. Якщо може таке трапитись, що стан людини погіршується, то включити громкомовець і слухати пораду лікарів швидкої медичної допомоги.
Дякую. Президент.
Сергій Лисюк, телеканал МАРТ. Скажіть, мабуть, питання до Ілляни Василівни. Чи є якась статистика за минулий тиждень по аваріям, які не спричинені снігом, а скоріше вітром, там опалі дерева, збільшення кількості ДТП загалом?
Угу. Ну, по дорожньо-транспортним пригодам більш поліція розповість, а на рахунок дерев, то так, за негоду у нас було по місту Миколаєву області падіння 17 дерев. Переважній більшості по місті Миколаєву це державний гірничо-рятувальний загін займається, але якщо їх сил недостатньо, то залучаються і наші підрозділи. 17 дерев було розпилено, прибрано були і на будинках, були і непроїзні шляхи через це. Тому так, сильний поривчастий вітер ми всі знаємо і попереджаємо про це. Наш гідрометеослужба, в принципі, дає дуже точні прогнози. Можна передбачити, що Просто не паркувати транспортні засоби під деревами, тим паче не паркувати при снігових переметах на обочин доріг, бо буде працювати транспорт, який буде їх розчищати, і вони будуть заважати. Тому є такі засоби і поради, які просто треба заздалегідь передбачити. Ще на рахунок переохолодження, я дуже вважаю, що це важливо сказати, що людина повинна вдягнутись багатошарово. Якщо вона йде пішки, треба це враховувати, що якщо у вас є теплий одяг, краще вдягнути декілька речей на себе, більш тонких і зверху більш товстий. Цей шар одягу буде більше компактно і довше зберігати тепло. І це треба враховувати і берегти, звісно, кінцівки. Саме від цього починаються перші ознаки переохолодження – це ніс, руки і ноги.
Дякую. Давайте перейдемо до другого блоку запитань. Ще одна небезпека у зимовий період – це пожежі у приватному секторі, адже ми розуміємо, що з похолоданням люди починають обігріватися пічками, саморобними приладами. І Руслан Підгорний, журналіст газети «Південна правда», запитує, яка ситуація станом на 1 грудня з пожежами у приватному секторі.
Так, ми бачимо, що сезонні пожежі, ми їх так можемо навіть назвати, тому що влітку це у нас як відкриті території екосистеми, а взимку це житло. До речі, якщо говорити цифрами, то на території Миколаївської області загалом протягом поточного року виникло 648 пожеж саме в приватному житловому сектору багатоповерхівках, які загинуло 42 людини. Якщо говорити саме за зараз, це жовтень, листопад, то у жовтні у нас зареєстровано в житлі 53 пожежі, загинуло двоє людей, і найбільша кількість з них – це паління у ліжку, а також коротке замкнення електромережі. У листопаді 56 пожеж, загинуло 4 людини, 3 паління і коротке замкнення електромережі – 1 людина. Якщо говорити загалом, які причини в переважній більшості приводять до таких пожеж, то у нас це паління 213, коротке замкнення електромережі 239, порушення правил пожежної безпеки при експлуатації печей 103. Це основні такі причини, які призводять до пожеж в житлі. Бачу, що зберігається тенденція, що люди гинуть через отруєння продуктами горіння. Це пічне опалення, навіть немає значної площі пожежі, 2 квадратних метри, але ми втрачаємо людське життя, тому що просто людина отруїлась продуктами горіння. Тому наша робота триває в цьому напрямку не тільки в холоди, а і на передодні сезонні чинники ми намагаємось через свої соцмережі, веб-сайти, з допомогою ЗМІ довести саме інформацію На що треба звернути увагу? Зараз всі користуються опаленням, тому необхідно перевірити електропобутові прилади, чи працюють вони справно, чи вони сертифіковані і можуть працювати вдома і не перевантажувати електромережу. Якщо це печі димарі, то перевірити їх заздалегідь, прибрати сажу, передбачити зону, це близько десь метр, щоб не було легкозаймистих речовин поруч, не було горючих матеріалів поруч. Говоримо про те, що не сушити одяг прямо над печами, саме хоча б не залишати його вночі, коли людина спить і не може контролювати ситуацію. Перевіряти тягу в своїх печей, димарів, щоб воно все було справне і можна було бути впевненим, що не призведе до біди. Тому ми проводимо рейдові заходи. Ми проводимо велику інформаційну кампанію, яка у нас зараз патронується, також допомагає нам ЮНІСЕФ. Вони надають нам матеріали, які ми розміщуємо на білбордах, в інстаграм-каналах, в Facebook. Для цього існує також у нас і Твіттер, Telegram-канал, наш веб-сайт. Ми пропагуємо безпеку всіма нашими можливими засобами, проводимо рейдові заходи разом з поліцією, проводимо заходи в населених пунктах сільської місцевості, ходимо саме по людях, розповідаємо, роздаємо матеріал роздатковий, це наочність, це листівки, буклети. Ну і дуже розраховуємо на вплив соціальну рекламу через радіо і телебачення. Тобто ця робота не припиняється в будь-який сезон, а зараз саме ми робимо акцент на зимові небезпеки.
Дякую. Да. Юля.
Юлія Винник, сайт 512. Скажіть, будь ласка, також, окрім пожеж та негоди, небезпекою залишаються пов'язані в холодний період з водою. Скільки випадків протягом холодів було зафіксовано нещасних випадків, пов'язані з водою, і що стає частіше всього причиною трагічних ісходів таких ситуацій?
Через те, що у нас більшість водойм по місту Миколаєву недоступні, то ми не радимо, да, знаходитись на водоймах, тому що є небезпека вибухонебезпечних предметів, і як і по лісах така ситуація, то більшість випадків це трапляється в районах. Люди рибалять, виходять на воду на плавзасобах, і я скажу, що протягом листопада у нас був лише пов'язаний випадок із загибелью людини, це було самогубство. У нас на Інгульському стрибнула жінка з мосту. Інших випадків загибелі людей не було.
Маю надію, що на водойми, якщо і будуть рибалити, люди виходити, то будуть враховувати саме питання безпеки. Тобто і вдягатись тепло, і передбачувати погодні умови, щоб судно не перевернулось. Це все пов'язано більш за все з рибальством.
Сергій Усюк, TRK МАРТ. Є ще таке питання. Давайте повернемось до теми саме пожеж. Пожежа спіткає отруєння чадним газом. Як діяти людям до приїзду підрозділів ДСНС? Як надавати допомогу? Чи можливо якимись силами боротися з пожежею до приїзду спеціалізованих підрозділів?
Ну, я коротко скажу, то, що можна зробити. В першу чергу, якщо ми не бачимо відкритого горіння, і це не створює загрози для самої людини, яка буде заходити в приміщення, де сталася пожежа, звісно, надати допомогу людям, які можуть там знаходитись, але не зашкодити собі. Ми знаємо, чим живиться вогонь. Він живиться повітрям, киснем. Тому що іноді, якщо розбити вікна, то це лише розбурхати полум'я всередині. Це треба також враховувати. Якщо немає горіння, є задимлене приміщення, це не принесе значної шкоди нашому здоров'ю, можна намагатися знайти людину і винести з задимленого приміщення. Але треба зважати також на свою безпеку. Загасити пожежу підручними засобами можна лише на мінімальній площі. Якщо полум'я значне, то ми чекаємо додаткових сил. Якщо є свої сили, я маю на увазі місцева пожежна охорона. Також це не наші постійні державні пожежно-рятувальні підрозділи. В багатьох у нас районах області працюють наші помічники. Ми дуже їм вдячні, реально вони допомагають, бо вони знаходяться на відстані більш-менш близькій і є розрахунок, що допомога прийде вчасно. Але це симбіоз, який діє через лінію 101, тобто вони також дізнаються про те, що горить у них, наприклад, у районі. Тобто, якщо людина дзвонить на 101, це зробити обов'язково слід і отримують інформацію, то підрозділ місцевої пожежної охорони буде залучений. До речі, якщо говорити про ознаки отруєння чадним газом, то мій колега зараз якраз розкаже, як це можна зрозуміти.
Да, будь ласка,
Ну, ви знаєте, що в багатьох випадках летальний ісход виникає після того, як люди порушують техніку безпеки, можна так сказати, знаходячись вдома, тобто йде отруєння чадним газом. Ви знаєте, що чадний газ, він легкий і без запаху, і без барвника. Тобто людина, якщо знаходиться при свідомості, вона може відчути які навіть признаки, за якими можна відчути, що <clears throat> йде витік чадного газу, тобто головний біль, задиха, біль в скронях, сухий кашель. Це вже повинно дати поштовх людині, що щось, може так в кімнаті або в домі щось, іде якась утечка газу. Що необхідно в даний момент треба зробити? Це, якщо є можливість, вийти на свіже повітря, якщо рядом знаходяться люди, там родичі чи там близькі люди, щоб вони допомогли людям вийти з даного приміщення. Але треба в першу чергу впевнитись в своїй безпеці. От. Ми виносимо або виводимо потерпілих з квартири, дзвонимо в швидку медичну допомогу. При тому, як людина буде знаходитися вже на повітрі, дати змочену ваткою нашатирний спирт і дати їй понюхати. По-перше, якщо людина в свідомості, дати випити теплу чай, каву для того, щоб зігріти, можна так сказати, людину. Розстібнути стиснучу одежу, яка стискає горло. Також надати їй нормальне фізичне положення, тобто сидячи, для того, щоб можна було контролювати людину, яка знаходиться в даному стані. І саме таке, ну, неприємне і дуже небезпечне, це може таке статися, що людина втратила свідомість і не має ознак життю, тобто дихання менше одного за секунду. В даному випадку виконується серцево-легенева реанімація. І чекати приїзду швидкої медичної допомоги, не відходячи від людини, яка втратила свідомість. Оце от самі такі основні требування для надання допомоги при людині, яка надихалась чадним газом.
Скажіть, будь ласка, відрізняється допомога медична дорослих і дітей? Якісь є особливості?
В принципі, вона нічим не відрізняється, але все по процедурі воно проходить по протоколу, як воно є, але виконання просто серцево-легеневої реанімації, воно трохи відрізняється. А так, в принципі, нічого.
Колеги, є ще запитання до наших спікерів? Будемо завершувати наш брифінг. Дякую вам за те, що прийшли.
Дякую.
Дякуємо.
Будь ласка.
Будьмо обережні.
Будьмо обережні.